Вчити мову змалечку, сумлінно навчатись 11 років у школі, ходити до репетитора за рік до випуску чи поспіхом гортати довідники у ніч перед іспитом. Безумовно, кожен обирає свій шлях, та все ж та загадкова абревіатура НМТ, яка колись була ЗНО, викликає мороз по шкірі чи не у кожного випускника. Тож, у чому полягає складність національного мультипредметного тесту і в чому різниця із зовнішнім незалежним оцінюванням, з'ясуємо у мові про мову. Українська мова – один із обов'язкових предметів мультитесту. На сайті Українського центру оцінювання якості освіти ви зможете знайти демонстраційний варіант завдань та попрактикуватись. А зараз ми швиденько закцентуємось на тому, що потрібно повторити та які прогалини у знаннях підтягнути. Усі теми, що ви бачите на екрані, передбачені шкільним курсом української мови. Що стосується фонетики, повторіть звуковий склад мови та транскрипцію. Потрібно уважно фіксувати кількість букв та звуків у словах. От, наприклад, у слові «земля» 5 букв. В транскрипції ми бачимо пом'якшену літеру «Л» і звук «А» замість «Я». Однак кількість звуків така ж – 5. А от далі ви вже можете бачити різницю. У слові «життя» подвоєна «Т» позначається одним звуком, а в слові «тінь» позначається лише пом'якшена «Н». А класифікацію звуків найкраще запам'ятовувати завдяки мнемонічним фразам. Ось кілька з них. Цап хоче фісташки. Тут усі приголосні глухі. Буде гоже гедзю у джазі. У цій фразі всі дзвінки. Велику увагу варто приділити фразеологізмам. На сайті освіта.ua є перелік сталих виразів, які траплялись у тестах ЗНО, НМТ за всі роки проведення. Ще одна болюча тема – наголоси. Є навіть спеціальний перелік слів, які будуть у завданнях НМТ 2023. Він затверджений Міністерством освіти та науки і є на їхньому офіційному сайті. Також є багато скоромовок для кращого запам'ятовування наголосів. Наприклад, текстовий – це роздрібний, нанести новий, разом розпірка, рукопис, течія, фартух, літопис, ремінь, решето, дочка, догмат, бешкет, кропива, ваги, дано, вигода, лати, дрова, оленя. Багато помилок роблять при вживанні іменників. Є слова, у яких учасники тестування не можуть визначити рід – чоловічий чи жіночий. Для таких спірних слів також є віршик. Продаж, степінь і шампунь, накип, нежить, біль і тюль. Усі ці іменники чоловічого роду. А більше порад та корисних ресурсів побачите далі у програмі, тож залишайтесь із нами.
Вражає своєю наполегливістю та сумлінністю у навчанні. Часом дякує за свої успіхи щасливим поворотам долі. Та попри це таки відмінно знає рідну мову. Юлія Онофрійчук, одинадцятикласниця, переможниця четвертого етапу Всеукраїнської олімпіади з української мови. Наразі готується до складання національного мультипредметного тесту. Лайфхаками підготовки поділилась із нами.
Українську мову я люблю, безумовно. Це моє вподобання ще з дитинства, такого далекого, ще з молодшої школи, коли ми тільки прийшли і нам казали: віршуйте, пробуйте. Так, і ми якби пробували складати вірші, такі дитячі, але класно, нам дуже подобалося всім. І ця любов перейшла далі. Я не втратила її з роками. Брала участь в олімпіаді з мови літератури від початку, від 7 класу, вона, здається, чи від 8-го, доходила до обласних етапів. Там просто не було ще першого місця, а тільки після першого на всеукраїнський випускають. Цього року пощастило, <laughs> не знаю. Безумовно, праця, та наполегливість, але дрібка щастя теж в тому є, мені здається. Сумлінне навчання – це ґрунтовна база. Це дійсно те, на чому будується все. А готувалися ми з вчителем моїм, Кунділовська Тетяна Валеріївна. По укриттях, по тривогах, разом все це проходили. НМТ, безумовно, відрізняється від контрольних і насамперед форматом. Як складати успішно, потрібно дуже багато практики. Дуже багато практики і обмежувати себе в часі, брати комплексний тест і починати вирішувати. Потім обов'язково робити роботу над помилками, бачити свою ахілесову п'яту і пропрацьовувати її окремо. Тобто береш довідничок і ту тему ти проходиш ґрунтовно, щоб вона відклалася. Як на мене, саме в цьогорічному форматі найважчим є лексичні помилки, тому що це помилки, які ми робимо регулярно, тому що ми так говоримо. І їх відшліфовувати треба досить довго. Тобто ця практика, вона дуже потрібна і в ній можна помилитися, бо там, якщо я не помиляюся, питань 5 дається на знання оцього правильної вимови. Довідничок Авраменка, Біблія наша цьогорічна. Крім того, демонстраційні тести він розробив, теж дуже класні, мені подобаються. І на сайт знову освіта.ua, там по темах обов'язково пройтися і тогорічні ЗНО теж виконувати, бо формат.
Давайте розглянемо структуру тестів з української мови. Загальна кількість завдань – 30. 10 завдань з однією правильною відповіддю з 4, 15 з однією правильною відповіддю з 5 і 5 на встановлення відповідності. Завдань, які передбачають надання письмової розгорнутої відповіді, не буде. Якщо ж дати правильні відповіді на усі питання, максимально можна отримати 45 балів. А які помилки у тестах роблять найчастіше та до чого ж ще готуватись майбутнім абітурієнтам?
Що чекає абітурієнтів? Наприклад, зовсім не буде відповіді, яка надає, розгорнутої відповіді, яка надається письмово. Наприклад, з української мови, і раніше це був екзамен українська мова і література, були відповіді розгорнуті, це треба було написати зв'язне висловлення на певну тему, обсягу відповідної структури. А також у 2021 році вперше були введені завдання відкритого типу, але короткі відповіді. Там свої були такі досить гострі такі нюанси, треба було дотримуватися чіткої відповіді, тільки таку кількість речень і не більше, і не менше, що цікаво. Там цікава була вся ця історія. Зараз цього немає. Це в плюси чи в мінуси, напевно, для тих, хто готується в плюс, через те, що менше переживань. Але чи менше переживань те, що абітурієнт прийде і буде за 180 хвилин складати і математику, і мову, і ще один предмет, ото питання. Найчастіше учні помиляються в темі, яка пов'язана з вимовою. От саме орфоепія, акцентуаційна норма – це наголоси. Труднощі ще становлять ті завдання, які сформульовані так, що перевіряють здібність людини правильно прочитати до кінця. Ось, наприклад, якщо ви бачите, є завдання, де в кінці написано слово «окрім». І якщо людина неуважна, то вона прочитає лише дефіс, треба ставити все. І буде шукати там, де треба ставити дефіс. А тут написано «окрім». Значить, треба знайти там, де немає дефісу. І така стратегічна помилка – це коли людина, читаючи варіанти відповідей, бо є завдання, де із 4 або 5 варіантів відповідей треба вибрати один, і вона прочитала перше, і для неї це ймовірно правильне, і вона обирає його як правильне, не читаючи далі. Це дуже груба помилка. Дуже часто люди, які знають, як правильно, помиляються тільки через те, що не дочитують до кінця. Написано «знайти просте ускладнене речення». Людина одразу згадує весь 8 клас.
Має згадати. <laughs> Тобто це речення з однорідними членами, вставними словами, звертаннями, відокремленими членами. Відокремлені члени ми вчимо майже півроку, 4 місяці точно. От, і це кожен урок, ви розумієте? А тут лише його треба одне знайти. Я весь час своїм учням казала, виконуйте завдання в два кола. Спочатку всі ті, які знаєте точно, а потім у вас більше часу залишиться для того, щоб виконати завдання, які викликають у вас певні труднощі.
Основна сесія тестування розпочнеться вже 5 червня, тож на підготовку ще є трішки часу. Та якщо із довідниками це робити часом нудно та нецікаво, пропоную кілька ресурсів. Вони будуть корисними не лише школярам, а й усім, хто прагне покращити знання рідної мови. Ютуб-канал «На всі 200». Авторка Анна Огойко, професійна викладачка української мови та перекладачка. На своєму каналі записує важливі, але дуже доступні відео як про мову, так і про теорію літератури. Подібних матеріалів у доробку має вже понад сотню. Всеукраїнська школа онлайн – це платформа для дистанційного та змішаного навчання, містить відеоуроки, тести та матеріали для самостійної роботи з 18 основних предметів шкільної програми. Тож саме тут можна пригадати, яку тему і в якому класі вивчали, а також перевірити себе та пройти тестування. Ютуб-канал «Дискурс». На ньому зібрано актуальні та, головне, лаконічні відео про типові лексичні помилки, наголоси та вимову. Усе це в кумедній та легкій формі точно стане у пригоді під час підготовки до іспитів. Едера та Освіторія створили онлайн-курс з української мови у формі корисних порад, до якого є інтерактивний конспект. Курс складається з 16 тем, тестових та відкритих завдань, а також допоміжних матеріалів. ЗНО.UA – це не просто YouTube-канал, це освітня компанія, яка готує до всіх предметів ЗНО, НМТ, організовує курси онлайн та наживо, дає відповіді на питання, які турбують абітурієнтів. Врешті можна розраховувати і на вдачу, але якщо у вас на меті скласти НМТ успішно, готуватись все ж потрібно. Розподіляйте свій час правильно, вчіться та відпочивайте. Тому дякую, що залишались із нами. Побачимось!